Е, Це, пер- це була перша зустріч. Е, Дуже цікаво, що мер Торі має такі походження з України, бабуся е, в, з Одеси. І е, проговорювали різні питання. Ніколи не був мер Торі в Україні. Я запросив його, е, враховуючи те, що наші міста е, Торонто і місто Київ побратими. Е, В цьому напрямку нам потрібно співпрацювати більш ефективно, використовувати ті потенціали, які є. Не будемо забувати, що е, в Торонто дуже велика українська діаспора, багато людей, які е, підтримують Україну, які е, слідкують за подіями, які відбуваються в Україні. І нам потрібно використовувати всі цей потенціал, який є у Торонто і місті Києві, для того, щоб ма- максимально ефективно це було і для одного міста, і для іншого. Що стосується, проговорили більш конкретні речі, стосуються обміну студентами. Зараз будемо е, робити програми, е, в- враховувати досвід розвитку транспортної інфраструктури, е, агломерації, яка дуже ефективно працює е, в Торонто. І зараз в цьому напрямку ми на- почали вже рухи і в місті Києві, і в Київській області. Е, Тобто напрямків дуже багато, які нам потрібно розвивати, які будуть е, корисними для громад, як Торонто, так і Києва. Е, е, Мер Торі, мер Торонто при, е, е, запропонував приїзд до міста Києва з делегацією бізнесменів, які зможуть приїхати, розглянути різні проекти і також інвестувати в Київ. Е, Ми, з- я зустрів цю пропозицію з великим задоволенням. Київське інвестиційне агентство буде вже пропонувати інвестиційні проекти, які ми зможемо е, презентувати тій делегації, яка приїде з Канади.